Вперше за всю історію війни Україна дістала ворога у Каспійському морі. Далекобійні дрони СБУ подолали понад 1000 кілометрів і атакували нафтову платформу Росії. Зафіксовано мінімум 4 влучання. І що цікаво, це був дуже вдалий удар. Наші пташки дісталися по платформі імені Філановського, а це одне із найбільших родовищ РФ, приблизно 129 мільйонів тонн нафти. Повідомляють, що зупинився видобуток одразу з 20 свердловин. Тепер навіть у Каспії, де росіяни почувалися у повній безпеці, палає їхній бізнес. Але це, друзі, ще не все. Цієї ночі Росію атакувала армада безпілотників. Міноборони РФ у паніці звітує про наймасованішу атаку, ну і нібито збили 287 наших безпілотників. Але, що цікаво, звітують про 32 дрони, які збили над Москвою. Там небо повністю закривали, вводили план ковер у всіх аеропортах, скасовано 130 рейсів, затримка відбувалася більше 7 годин. А також по дорозі до Москви наші дрони атакували дуже важливий хімзавод у Великому Новгороді. А тепер хімічний гігант під назвою «Акрон» горить, а це був стратегічне підприємство. ТЕЦ у Смоленській області теж отримав привіт від наших дронів. Друзі, такі події доводять, що ми можемо бити по нафті, по заводах, по навіть столиці ворога одночасно. Як казав Путін, нравиться, не нравиться, а тепер терпіть. Слава ЗСУ, віримо в перемогу. Дякую, до зустрічі.